Чудотворна ікона, вона не відразу стає чудотворною. Не тоді, коли її написали, але тоді, коли народ Божий, коли церква Божа зухвало, смиренням і з великою просьбою молиться до тої чи іншої ікони. І коли ми підходимо до ікони Божої Матері, ми розуміємо, що від неї іде сила. І цю силу дає не золото, не срібло. А що дає? Дає благодать Божа. І ми з вами, дорогі браті і сестри, повинні знати, що багато є чудотворних ікон. А чому ж так мало чудес від цих ікон з'являються, відбуваються? А тому що треба віра, непохитна віра, треба сильна віра, треба праця. Не просто так прийшов і помолився. Тому що, як казали колись ще в давнину, що важко Богу молитися, свої борги віддавати і за старенькими батьками доглядати. І ось все потребує праці. Так само і молитва. Це праця, це величезна праця. Тому, якщо ми хочемо щось вимолити у Матері Божої, то треба неотступно, як говорить апостол Павло, нас вчить, неотступно ми повинні завжди молитися. А один святитель сказав, святитель Василій Великий, що коли я перестаю молитися, співпадіння в моєму житті припиняються. Коли я перестаю молитися, співпадіння в моєму житті припиняються. Так ось, сьогодні владика на проповіді нам сьогодні, сьогодні наголосив, наголошував про молитву, про сили молитви. І дійсно так, Матір Божа любить тих людей, які неотступно просять. І тоді буде мати просима. Хай Господь і Цариця Небесна подасть вам сто крат за ті труди, які ви сьогодні приложили, і до їх.